Друзі, доброго ранку всім. Приїхав я на водойму, йду я, значить, на точечку, і сьогодні у нас погода взагалі не радує. От самий ранок, а у нас вітер дує просто мега-мега ужасний. Я от йду до точечки, зараз будемо пробувати шукати весняного окуня. Моя сьогоднішня ціль — знайти весняного окуня. У нас окунь, по ідеї, мав би вже б нереститися, але хоча б деякі почали б переходити з періоду нересту на період переднересневого жору. Я надіюсь, що у нас таке буде, тому я от кожними днями, які, коли я можливість, ходжу на рибалку, намагаюся попасти на той післянересневий жор. Поки що це все невдачно, але вчора ми як ловили, мені знайомі сказали, що тут на точечки хоча б якось покльовав окунь, тому зараз я йду в ракушку, будемо пробувати ловити. Зараз ще сьомої години ранку нема, тобто дуже-дуже рано, а вітер дує просто ужасний. Нам на сьогодні показує цілий день дощ. Надіюся, доща хоч годинок чотири перших, поки на риболовлі не буде. І я хоч якось половлю. Тому що, друзі, я приходжу до точки, вже вітер починає дути. І розпочинатиму свою рибалку. Ви обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій YouTube канал. Давайте по традиції всіх моїх відеороликів перед початком відео пробіжимося по снастях. Спінінг — це Fishing Roi Spinfisher сімсот два U L до восьми грам. Чесно кажучи, це не моя палка, мені поки моя основна їде, дали його половити, щоб я не скучав, не нудьгував, тому паличка сьогодні буде така, досить м'якенький стрій. Під окунька, в цілому цікава палка, але не то. Так, потім, що у нас? Катушечка, незмінний сапфір. Зміна по шнуру — це є Intech MicroN флюр. Вот він. Ось він такий тоненький окуневий. Дартс в карамельки і два грама. Легенька вага, без застібки, в'яжу напряму. Тому такий ось сьогодні монтаж. Зараз будемо пробувати ловити. От, до речі, перша точка, з якої я буду розпочинати. Значить що, друзі, змістився я. Перейшов я в місто, і тут взагалі практично вітру немає. Ну, дує от такий легенький вітерець, він, в принципі, не заважає ніяк ловити. В порівнянні з тим, що ло-, з тим вітром, який там, де я починав ловити, то тут взагалі його, можна сказати, і немає. Тому будемо сьогодні ловити в місті, буде у нас стрітфішинг такий, нібито кажучи. Я бачив, що там мальок був активний, пригав по горі, от, можливо, його саме окуньок до гори підігнав. Ну, або, можливо, просто потеплішало і окуньок вийшов. Цього окуньок, кажу, мальок. Давайте тепер пробувати шукати ж окунька.
Мені от єдине, що таке от досить цікаве, це те, що там, де я ловив на початку, там вітер дув в ліву сторону, тобто на захід. Тут вітер дує на схід. Якось не зрозуміло, чому так, але хоча це, скажімо так, типова ситуація в нас. Так, шукаємо по ракушки, пробую пробивати ракушку. От зараз поки що ловлю на дартса в карамельки, зараз, напевно, я перев'яжусь, але хоч якщо я перев'яжусь, то в мене там буде зовсім небагато флюра. То я от думаю, чи ловити продовжувати на карамельку, чи перев'язати повністю з, з нуля новий повідок і прив'язати дартса в Меготі. Ось так виглядає цей колір. Чому опарик? Ну, я думаю, ви бачите, що він максимально схожий на опариша. Такий біленький, з плямками. Ну, чесно кажучи, от шикарний колір під весну. Зараз от на двох грамах в мене вже є. Правда, без хвостика, зараз спробую на нього от половити. От така моя коробочка на сьогодні. От протупив я, так скажемо, сьогодні. Без рукавичок прийшов на рибалку, тепер я без рукавичок виходити не буду. Вже потроху починають мерзнути пальці, а в'язатися буде досить некомфортно, тому протупив я сьогодні, скажімо так, на рибалку. Ну, але, можливо, потім щось придумаю, можливо, потім трошки тепліше стане. Так, друзі, на моєму гачку риба. І це невеликий щукарик. Головне, щоб вона не зрізала зараз. Оп, є. Боже, два рази жав на ту камеру, щоб зняти, як я її виважую. Ось тільки зараз вдалося. Так, щука, не зріж мені. Так, заспокійся, рибко. Є. Перша риба — це є щука. Взяла досить впевнено. Як вона мені не зрізала тоненький окуней флюр, я не знаю. Ой, не брикайся, щука, що ж ти робиш? Ох, вона мені тут запутала. Це щука, це типова ситуація для щуки. Такий от щукарик. Перша риба на гачку і дивіться, о, сама виплюнула приманку. Дартс в Меготі. Те, що я казав, дартс в Меготі.
Все, такий ось щупак на дарца в Меготі, ми його оп, і відпускаємо. Клас. Так, що перша рибка в заліку є. В принципі, непогано, щупак перший. Заборонена риба клюнула. Ви що? Так, ну, в принципі, дартс в Меготі спрацював. Пощастило, що щука флюр не пошкодила, тому можна, в принципі, ловити далі. Так, є на гачку риба. Щука, окунь, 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 друзі. Окуняра, ой-ой-ой, який окуняра, друзі. Так, знайшов я окуня, прийшов на міляк і на міляку на дартса в Меготі, те, що я вам казав, що от дартс в Меготі — це от та тема по окуню, щуку, по весняній рибки, це та тема, дивіться, який гарбузик, такий в районі от, може, грамчиків сто двадцять сто тридцять, пузань який, ікрянистий пузань. Так, і цього окунька, звісно, що ми відпускаємо додому. Клас. Окуньок є, робив йому тут я фотосесію, значить, та через свої пальці, яких я не відчуваю, я ледве-ледве його сфотографував. Значить що, знайшов я окуня. Тепер буду надіятися, що там є стайка. Ну, по ідеї, тут мала бути стайка, тому що тут дуже багато малька. Все, давайте продовжувати ловити. Гарний окунь, такий в районі тридцяти ста двадцяти грам, пузатий. Ну, видно, що ікрянистий. Ми його відразу відпустили, зробили пару. Опа, є! Блін, жував тільки що, жував окунь. Відчув, як окунь почав зажовувати приманку. Да, була б в мене ще б чутливіша, чутливіша снасть, я б його засік би. А так пізно відчув. Ну, спінінг бюджетний. Тому нічого, коштує там тисячу гривень. Бюджетний спінінг, але покльовки на нього передаються файно, що я вам скажу. У нього стрій дуже м'який і покльовки дуже файно передаються. Почав капати дощик і от почав клювати окунь. Знайшов я стайку. Ну, я, в принципі, знав, що тут буде стайка, тут там, де я кидаю, саме чистіше дно. Прямо там дуже багато трави. А от куди оце я кидаю, там саме чистіше дно, от на цьому чистому дну там дуже багато малька. І от там он, я знайшов окуня. Дартс в Меготі, як ви бачите, те, що я вам казав, під весну, окуневий колір. Ну, от те, що треба для щастя.
Фу, друзі, є ще один кабан. Поки вмикав ту камеру, знову та камера, поки вмикається, жму на ту кнопку. Не вмикається камера, ай, дартс випав. Є отакий кабанчик, просто дивіться, це ще крупніший, ніж той перший. Такого зараз я сфотографую, ну це реально. Просто дивіться. Красень який, ах, який гарний окунь. Все, втік окунь. Хотів сфотографувати його. Окунь втік. Поки діставав ту камеру, взяв окуня трошечки неправильно за самий краєчок, і він в мене вислизнув з рук. Друзі, знову ж таки Мегот. Дартс Меготі. Оце приманка, яка робить сьогодні рибалку, і окунь. До речі, давайте розкажу, де взяв. Бачите, ось закінчується кущ, оце прямо перед цією травою взяв. Я вже почав вимотуватись практично, і от на вимотуванні клюнув цей окушарик. Хотів його рукою тільки що впіймати, поки нагинався, він втік. Все, я знайшов стайку. Тепер можна ловити. Так, на гачку окунь, і він зайшов в траву. Поки я знімав, все, вийшов. О, є окунчик. Знову ж таки на дарца, з покльовочкою, все як має бути. Такий ось карапузик. Зараз камеру протру. Такий ось, друзі, карапузик, зовсім невеликий, але окуньки пішли по зменшенню від найбільшого, тепер стали клювати найменші. Такий ось зовсім невеликий окунчик, спортивний, на дарца, в опаріку, меготі. Такий ось окунчик, ми його відпускаємо. Клас. Вмовив окуня на покльовку. Різкий двійний підрив. І проводка, точніше приманку поклав он прям до, до куща. Ось кущ лежить, оце і закінчується ця трава, оце прям з-під неї вилетів цей окунь. Чуєш, в нього такий був удар, я там подумав, що там якийсь нормальний окунь. Бо покльовка така жадна була. Удар, точніше, такий прям хороший був.
Так, на гачку ще один окуньок. Це якийсь теж невеликий, не крупненький. Ну, впакував він приманку прям хорошо. Якийсь він грязненький. О, все. Знову ж таки на дарца в Меготі. Просто the best приманка під весняного окуня. Я вам на початку рибалки казав, що це буде найкраща приманка по весняній рибі. І от уже черговий окунчик на дарца в Меготі спокусився. Змінили ми з другом трошечки точку, писали лівіше. Ну там, де я впіймав свого останнього окуня в цій точці, от повернулися сюди, і от знову ж таки перед цією самою травою клюнув оцей окушарик. Став дарцем в Меготі.
Хорош.
О, товстолоб! Товстолоб, Макс!
Ні, кар, кар, кар.
То товстолоб! Де вона?
Не знаю, ну підводь.
То товстолоб, Макс.
А, товстолоб.
Товстолоб, Макс!
Диви, живий.
Товстолоб, Макс!
Давай, підводь, підводь, живий, живий він.
Тихо, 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 тихо. Це трофей, Макс, товстолоб, курва!
Підводь, Влад, живий. Тихо, тихо, не спіши.
Бери!
Я жабра не можу знайти, Влад.
Та просто за голову бери, Макс! Да! Макс, смій, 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 смій! Єбать! Товстолоб, Макс, блядь, на фотки. Друзі, товстолоб, курва, блядь! Я це... На, Макс, фоткай. Ще. А я дивлюся.
Випустим, да?
Да, думаю. Ща. Давай. І отаку вертикальну в Інстаграм.
Біжи.
Покажи. Да!
Тепер сфоткай мене.
Щас, дай я зніму сторіс. Друзі, ну що, трофейна риба всього мого життя. Правда, він трохи ми в'яленький. Але нічого, ми його відпускаємо. І ви відпускайте рибу. Зараз. Ох, товстолобик. Хорошенький. Надіюсь, він попливе. У нього он, дивись, у нього голова он поранена.
Я бачу, що щось да.
Давай.
Йому піздець.
Хай може оклімається, підожди.
Максим, йому піздець. Друзі, ну що, будемо сьогодні закінчувати свою рибалку на сьогодні. Своє задоволення отримали, вдалося піймати трофей свого всього життя. Товстолобик був якийсь вяленький, хворенький, повезло його зачепити, вдалося, він зробив пару ривків, тобто не так сильно брикався, як, як ну, скажімо, це такий свіжий прям товстолоб, але все-таки вдалося його впіймати. Факт є фактом, що товстолоб був впійманий. Впіймав сьогодні п'ять окуньків, щучку, тобто сьогодні відловилися. Фаворитом сьогоднішньої рибалки став Фаворитом сьогоднішньої рибалки став Upstream Darts в опаріку, в Мекготі. На мій погляд, це взагалі шикарна приманка. Під весту, під хижачка, от на мій погляд, це шикарна приманка, вона сьогодні це довела. Тому, друзі, що, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коментарі, пишіть ваші трофеї, пишіть трофеї вашу, ваших риб, пишіть їхню вагу. Всім па-па та до нових зустрічей.